Пане Назаре, отож хочемо дізнатися детальніше і про спецпокази, які вже розпочалися в кінотеатрах нашої країни, а також про створення самого цього документального фільму. Чи можете розповісти, як давно ви працюєте над цим фільмом і де вже його побачили, і де можна буде найближчим часом побачити фільм про да Вінчі?
Е, Проект ми створювали близько семи місяців. Е, Ми вже показали два покази в Києві і один показ в Миколаєві. Всі ці покази є зак-, е, ну, тобто вони не закритими, вони відкриті, вони безкоштовні, але згодом фільм вийде в прокат і вже кожен, хто не встиг потрапити на цей показ, тому що наплив людей був дуже великий, зможе в зручний для себе час і в зручному місці цей фільм відвідати. Найближчі наші покази – це Івано-Франківськ, чотирнадцяте травня, п'ятнадцяте травня у нас Львів. За кордоном теж відбулись покази в Сполучених Штатах Америки, в Детройті і в Клівленді. Було зібрано в районі семи тисяч доларів. На ці кошти ми будемо купляти автівку і пе-, і передавати на батальйон да Вінчі.
А в Україні під час цих спецпоказів теж збираєте кошти, так?
А, так, так, так. Пі-, пі-, під час у, ці п-, покази, вони допрем'єрні покази в кожному місті, ми плануємо робити в кожній області. Також, е, ми збираємо донати, тобто це або, або по ку ар-коду, або скринька, або який-небудь лот, е, розігруємо, який пов'язує, е, ну, пов'язує з Дмитром чи з батальйоном, і всі кошти передаються на батальйон да Вінчі.
Але якщо повертатися до самого створення цього фільму, то чи, то чи можете розповісти, хто якраз був в цьому фільмі знятий, показаний, і хто поділився своїми спогадами про легендарного да Вінчі?
Спогадами про Дмитра поділилися його побратими, його рідні, батьки, е, мати, з-, мати, е, сестра, е, наречена Аліна Михайлова, е, генерал Валерій Федорович Залужний, ем, друзі, тобто всі ті близькі люди, які були на протязі усього часу з ним, е, погодилися знятися в нашому фільмі. І це вийшло дуже емоційно потужно. У фільмі ми використали дуже багато. Тобто це документальне кіно, але коли ми чуємо слово документальне кіно, у нас зразу такі асоціації, що це там людина сидить, про щось там довго говорить, але насправді тут використані архівні відеофайли, унікальні відеофайли, які не були раніше опубліковані в мережі. Тобто люди зможуть ці, е, відеокадри побачити вперше. І вони побачать, наскільки Дмитро був, е, професійний в своїй сфері. І бо дуже багато виникало питань до того, що а чому до нього така увага, чому саме йому дали першому добровольцю Героя України, е, таке високе звання.
І в цьому фільмі ми показуємо не просто словами, ми показуємо ділом, як ця людина перша рвалася в бій. На цьому, в цьому фільмі показано повністю, як він ставився до своїх побратимів, яке було відношення, вони були на першому місці для нього, тому що будь-який обстріл, і він всіх заганяв в укриття, в бліндаж, і сам заходив завжди останній. І це є в нас на відео, як він професійно нищив ворога, як пан Валерій Федорович Залужний дуже часто звертався до нього за якоюсь порадою. Все це є в нашому фільмі, і ми це показали. І я вважаю, що кожен, хто зараз боронить нашу країну, гідний того, щоб про нього чи про неї робили фільми, документальні фільми, художні фільми, тому що це і наша історія, і з іншої сторони це і наша потужна зброя.
Пане Назаре, а цікаво, чи ви знали да Вінчі ще за його життя, чи ви вже більш детальніше з його життєписом познайомилися під час зйомок цього фільму?
Я познайомився з Дмитром ще в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. Я сам по професії актор і грав в одній військовій п'єсі, яка була написана про... Він був прототипом, головним героєм цієї п'єси, ВОП, взводно-опорний пункт. Написав цю п'єсу Дмитро Корчинський. І Дмитро був на прем'єрі в Києві на цій п'єсі. Там ми і познайомилися, і почали спілкуватися у Фейсбуці, потім згодом по телефону він запросив мене на свою базу в Авдіївку, де ця база вже, на жаль, знищена рашистами, але я встиг побачити цю легендарну базу, і я побачив на свої очі тоді вперше, це був десь дві тисячі, кінець дев'ятнадцятого року, початок двадцятого, я тоді побачив цю дисципліну на базі, побачив цю повагу в очах е, побратимів, як вони ставляться до Дмитра, як вони дивляться на нього, і з якою повагою це все робиться. І е, я пам'ятаю, ми тоді сиділи в, в такому, <laughs> така невеличка була кімнатка, це його такий маленький штаб особистий. І я тоді сказав, що Дмитро, кажу, а він показав мені до того ще відеофайли, зняті на GoPro, якихось там боїв, я вже не пам'ятаю, де, на якому напрямку саме це було. І я тоді сказав, що про тебе обов'язково коли-небудь я зніму фільм. Він мені тоді відповів, що та, Назар, я не фотогенічний, тому я думаю, що про когось іншого будете знімати. Я знав, що я буду робити про нього фільм, просто я не знав, що цей фільм буде мати саме такий фінал.
Пане Назаре, а чи використані дійсно, зокрема в цьому фільмі, кадри із GoPro камери легендарного да Вінчі?
Так, саме з GoPro да Вінчі використані відеофайли в цьому фільмі, також з GoPro його побратимів, де видно самого да Вінчі, як він приймає в бойових діях приймає участь і на Сході, і, зокрема, в обороні Києва, коли вже москалі напали після двадцять другого лютого.
двадцять другого.
Цікаво, та пане Назаре, цікаво дізнатися, а що було найважче якраз під час знімання цієї картини?
Дуже важко було організувати сам, саму зустріч і процес з бійцями, тому що тоді велася активна бойова фаза. Командир заступника, якого назначив ще при житті Дмитро Капуста, Юрій Капустяк, ми вимушені були їхати знімати Куп'янськ-Вузловий, і досить небезпечне місце. Ми з командою туди вирушили, і там почався масовий обстріл. Я по, по, по рації тоді почув, що Капуста говорить своїм побратимам, що сьогодні ніяких зйомок не буде, в нього поранені, і нас тоді евакуювали з цього місця. Тобто була така затримка в часі е, по одним, одних з головних героїв, в тому числі Валерій Федорович Залужний, якого ми і так всі прекрасно розуміємо, який тісний графік, але він, дякувати йому і дякувати Аліні Михайловій, яка допомогла організувати цей процес, він пришвидшився в рази, тому що я думаю, що можна було би чекати ще довше.
Чи можете трішки розповісти про свою, вашу команду, хто працював над цим фільмом?
Режисер цього фільму Володимир Сідько, вже доволі великий досвід, особливо в документальних фільмах. Працюю вже з ним не один рік, тому запросив саме його в цей проект. Олег Авілов, один з кращих кінооператорів України, теж погодився прийняти участь. Команда повністю професійна, всі в цій сфері працюють вже давно. Я хочу зазначити ще про фінансування цього фільму. Нам допомагала в збору коштів Асоціація українських банків. Тобто ми зустрілися з президентом асоціації Андрієм Дубасом. Я розповів йому про цей проект, він одразу погодився його підтримати. І були зібрані, я вже зараз не згадаю всі, всі фінансові установи, які фінансували цей фільм, але їх було близько двадцяти, і кожен долучився, і це було дуже оперативно зроблено. Завдяки їм ми змогли дуже швидко все зроб-, відзняти і вже випустити фільм в світ.
Пане Назаре, скажіть, будь ласка, чи плануєте брати участь у, можливо, якихось міжнародних конкурсах із вашою роботою?
Ми подалися зараз на Одеський кінофестиваль, один з самих таких потужних кінофестивалів в Україні і Європі. Ми отримали листа про те, що фільм прийнято, але ще поки ми чекаємо листа про те, що цей фільм пройшов. Тобто вони його отримали, але ще підтвердження, чи він пройшов конкурс, у нас немає. Ми сподіваємось, що, що ми зможемо пройти на цей кінофестиваль, тому що фільм насправді дуже високої якості і е, він вартий уваги як в Україні, так і за кордоном.
Пане Назаре, ви згадували про те, що вже відбулися кілька показів, зокрема в Києві і в Миколаєві, але цікаво, чи мали ви можливість поспілкуватися із глядачами цього фільму, що вони вам кажуть, як вони розцінили цю роботу.
Дуже різні були емоції, так як у фільмі присутня не тільки частина життя військова да Вінчі, а з самого дитинства. Тому в глядачів в залі, що парадоксально, виникав і сміх, і плач, і якісь таке, знаєте, таке захоплення людиною, тому що ми показуємо його з самого народження. І це такий маленький худощавий хлопчик, який в результаті став е, таким потужним, сильним, зразковим воїном, який і заслужено отримав е, нагороду е, Героя України. Тому різні були, різні були емоції, але люди просто приходили, дякували за цю роботу, порівнювали з іншими дуже високими документальними фільмами, такими як «двадцять днів в Маріуполі», що для нас було взагалі дуже такий досить серйозний коментар і комплімент, бо «двадцять днів в Маріуполі» теж я передивлявся цей фільм двічі і скажу, що це теж дуже, дуже високий фільм, який дійсно вартує Оскара. І я, я дуже гордий тим, що цей фільм був показаний і він отримав цю високу, найвищу кінонагороду.
І на сам кінець, пане Назаре, то чи відомо вам графік спецпоказів в інших обласних центрах? Ви згадали про Львів і Івано-Франківськ, а коли очікувати мешканцям інших областей цього фільму?
Поки ці покази тривають не прокатні, а такі більш благодійні. В кожному, нагадую, що в кожній області буде по одному показу. І е, до нас долучаються люди вже по, по, по ходу справи е, і пропонують організувати в тому чи іншому місці цей фільм. Е, ми погоджуємося і вже відвідуємо з командою цей фільм в тому чи іншому місці. І е, я просто хотів би порекомендувати і попросити підписатися на Фейсбук-сторінку да Вінчі, документального фільму «Да Вінчі» у Фейсбуці. Там буде з'являтися з актуальна інформація, тому що зараз найбільш, найближчі актуальні покази в Україні це є чотирнадцяте травня Івано-Франківськ, п'ятнадцяте травня Львів. Я думаю, згодом буде Тернопіль, ну і всі інші міста. Також у нас заплановано вже наприкінці травня Угорщина, п'ять міст Великобританії і кілька штатів Сполучених Штатів Америки.
А коли має фільм вийти в широкий прокат в Україні?
Як тільки, я думаю, це буде приблизно за два місяці, як тільки ми зможемо презентувати його в Україні допрем'єрно по всіх містах, після чого він вийде вже в прокат.